Шиють, латають, а виручені гроші скеровують на соціальні проекти. Так віднедавна в Івано-Франківську діє ось ця майстерня швейних справ.
Весь прибуток, який ми будемо отримувати, будуть направлені на соціальні проекти, які реалізує наша організація. Крім послуг, надання послуг ремонту, пошиття, ми будемо проводити навчання і підвищувати майстерню, майстерність кравецьких справ для бажаючих. У нас є десять машинок, які нам передали по проекту джі ай зет через Департамент економічного розвитку, оскільки проект реалізує міська рада. І, власне, одним із напрямків, тому що машинки є промисловими, не кожен може з ними справитися, але ми після навчання готові при бажанні людей мотивованих працевлаштувати.
Насамперед мають намір залучити до кравецької справи жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах. Соціальне ательє вдалося відкрити у співпраці з міжнародними партнерами, кажуть місцеві чиновники. За виділені іноземними інвесторами кошти й закупили обладнання для започаткування швейної справи.
Соціальне підприємництво – це дуже добре, особливо в сьогоднішніх умовах, коли потрібно забезпечувати людям роботою і допомагати нашим військовим, допомагати тим, хто в скруті. Тому вітаємо з цим проектом, дякуємо нашим німецьким партнерам з фонду ГІЗ, які посприяли. Це одна з тих добрих справ, які робиться у співпраці з міжнародними організаціями, донорськими організаціями, які допомагають Україні в цей непростий час.
І перші замовлення не забарилися. Обласна військова адміністрація звернулася до майстринь, аби ті перешили старі покривала у спальні мішки для українських захисників на передову. Результатом роботи замовники залишилися задоволені.
Це дійсно професійно зроблено. Ви бачите, ви бачите, є так, як воно мало би бути. Ми бачимо, є капюшон, гарний матеріал. І тут можна вміститися якраз нашим воїнам.
Загалом шістдесят дев'ять спальних мішків уже готові до відправки туди, де вони принесуть максимум користі. Крім того, нині у цій майстерні запаслися тисячою метрів тканини, Шиють постільну білизну для центрів масового проживання вимушених переселенців. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.